Іноді деякі речі, які здаються простими, мають підводне каміння, як швидка гірська річка. Це повною мірою стосується і приготування начебто простих рецептів. У цьому відео я зроблю класичний бануш у автоклаві. Для цього мені потрібне кукурудзяне борошно, сметана 20% жирності та молоко. Для шкварок сало, цибуля та сіль. Справжній бануш готується на вогнищі, але приготування його за допомогою сучасних технологій не позбавить його всіх корисних якостей. Головним викликом при приготуванні таких страв є підгорання, і тому бажано використовувати казан з товстим дном. В автоклаві немає прямого нагріву, і це безперечно плюс. Але є дещо, що потрібно враховувати при приготуванні каш у автоклаві. Та про все по черзі. На 100 грамів крупи додаю 100 грамів сметани та 50 молока. Головне у приготуванні банушу – це його постійне помішування за часовою стрілкою. Лише так ви створите енергетичний вирій та ваш бануш наповниться силою Карпатських гір. То є бистрая вода синіх гір. Головний нюанс полягає у тому, що при автоклавуванні крупа добере в себе вологу. І головне розрахувати кількість рідини так, щоб каша не зробилася сухою. Це стосується не лише приготування банушу, а й будь-якої іншої каші. Технологія приготування автоклаві така. Я виставлю температуру 100 градусів та часу на 5 хвилин. І цього буде абсолютно достатньо. Тепер щодо наших шкварок. Це окремий компонент страви і його готують окремо. Можна зробити шкварки та розігріти у них готовий бануш. Та якщо в наш час існує консервований борщ, то чому не можна зробити бануш разом зі шкварками? Тому шкварки я додам одразу. Багато не буду, щоб каша не стала занадто жирною. От так, гадаю, буде ще краще. Відкрив, розігрів і з'їв.
Ось і наш банош з бринзою. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Роби своє, роби справжнє.